В військкоматі давно були?
Стою на учеті.
З документами, що у вас?
Стою на учеті.
З собою є що?
Соби нема.
Ми хто?
Да.
Я ж представився. Восьмий відділ Полтавського РТЦК, молодший сержант Олійник.
Ну так, а документи є якісь?
Конечно.
Наказ коменданта є?
Алло. Конечно. Все є. Щас, підожди.
Давайте будемо дивитися. Підпис де? Ну то ви мені показуєте військовий квиток, у мене такий самий.
Військовий квиток.
Та я сидів в тракторі, просто сидів в тракторі. Ви бачили, що я їхав, чи он.
Ну, ми ж вас питаємо, ми пред'явили посвідчення. Пред'явіть ви.
Ну та то не посвідчення, то у вас пропуск так, як ви на роботу приходите і.
Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Представники ТЦК виписують повістку трактористу у полі. Я такого ще не бачив. А ви? Сьогодні будемо говорити про законність дій представників ТЦК, чи відносяться представники ТЦК до Збройних сил України. А також звертаю вашу увагу, що вчора комітет з нацбезпеки не схвалив право на фото-відеофіксацію вручення повісток. Однак схвалив, що при врученні повісток представники ТЦК повинні назватися та пред'явити своє посвідчення. Залишаємось на цьому каналі. Якщо ви ще не підписані на канал, друзі, обов'язково робіть підписку. Раз на рік кожен водій повинен оформлювати автоцивілку. І щоб цей процес зайняв мінімум часу, зусиль і коштів, раджу вам скористатися Hotline Finance. Це сервіс онлайн-страхування, який зібрав в одному місці всі страхові компанії. 5 хвилин на вибір та оформлення, і готова страховка у вас на електронній пошті. Там же інструкція дій при ДТП, якщо раптом таке станеться. А з моїм незмінним промокодом BOLTIK10, як завжди, отримуєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Користуйтесь, друзі, я рекомендую.
Добрий день.
Доброго дня.
Що случилось, поламалося?
Да, поламалося ж до трактора.
Восьмий відділ Полтавського РТЦК, молодший сержант Олійник. В військкоматі давно були?
Стою на учеті.
З документами, що у вас?
Стою на учеті.
З собою є що?
Соби нема.
Посвідчення є при собі?
Немає.
Водійське, просто.
Немає.
Як прізвище ваше?
А хто ви?
Ми хто?
Да.
Я ж представився. Восьмий відділ Полтавського РТЦК, молодший сержант Олійник.
Ну так, а документи є якісь?
Конечно.
Наказ коменданта є?
Алло. Конечно. Все є. Щас, підожди.
Давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися.
Давай, я це перезвоню.
Будь ласка, наказ коменданта.
Так, коменданта, список уповноважених осіб.
Так. Підпис де? Так. Ну, то ви мені показуєте військовий квиток, у мене такий самий.
Військовий квиток. Правильно. Ну, а що вам ще показати?
Ну, а якесь посвідчення є у вас?
Яке посвідчення? Молодший сержант, я не офіцер.
Ну, та це бумажка, знаєте, це
Посвідчення на перевірку.
Це не бумажка.
заламінована. Це пропуск, як ви приходите на роботу в ТЦК.
Пропуск ось.
Ну, от що то, що то, то воно.
Посвідчення уповноваженої особи на здійснення перевірки документів.
Ага. Серед поля.
Та яка різниця?
Десь определено виведені відзначені місця, де можна, де не можна.
Та я ж не знаю.
Та любо де можна вручити повістку.
Ну, розкажіть мені. Розкажіть мені.
Нема закону, де прописано, де вручається повістка. Повістка вручається будь-де.
Ну, так я був, я у січні місяці 23-го року був у ТЦК.
Під особистий підпис. Ну, рік назад.
Рік назад.
Ваші документи можна якісь? Паспорт?
Ні, не можна. Я не носю з собою паспорт.
Ні, права. Ви на тракторі без прав їздите.
Та я сидів в тракторі, просто сидів в тракторі. Ви бачили, що я їхав, чи он.
Ну, ми ж вас питаємо, ми пред'явили посвідчення. Пред'явіть ви.
Ну, та то не посвідчення, то у вас пропуск, так як ви на роботу приходите і вас пропускають. Показуєте. Я з таким самим на роботу ходив, у мене таке саме було.
Чинним законодавством України не затверджено бланків якихось посвідчень, що давали би право представникам ТЦК просто так перевіряти документи у будь-якого перехожого. Друзі, звертаю вашу увагу, в моєму телеграм-каналі, до речі, хто ще не підписався, переходьте, є офіційна відповідь Міністерства оборони, був запит зроблений, і вони зазначили про те, що запит, до речі, стосувався документів представників ТЦК, як вони повинні виглядати, чи є відповідні посвідчення. Що за відповідь: представники ТЦК та СП не мають службового посвідчення, також форменого одягу та штатної вогнепальної зброї. Ось така цікава інформація. Це перше. Згідно роз'яснень Міністерства юстиції України визначено, що на ваше прохання уповноважена особа зобов'язана пред'явити службове посвідчення чи інший документ, який підтверджує її приналежність до підрозділу, визначеному в наказі коменданта. Пред'явити відповідну копію наказу коменданта, яким визначено підрозділи, які мають право на перевірку документів, та назвати підставу для перевірки документів. Це якщо ми говоримо про цю ситуацію, що ми бачили. Також постанова Кабінету міністрів України 1456 чітко, друзі, затверджено порядок, який визначає механізм перевірки документів, огляду речей, транспортних засобів, багажу службових приміщень громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Кому потрібна, до речі, корисна література, не забувайте про те, що в описі під цим відео є посилання, ви можете перейти і придбати для себе таку літературу.
Згідно постанови 1456, уповноважена особа – це посадова особа, яка призначається наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів осіб, також огляду речей, транспортних засобів, службових приміщень, житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Пунктом 5 даної постанови право на проведення перевірки документів в осіб надано відповідним уповноваженим особам Національної поліції, СБУ, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, Державної митної служби та Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. А ось тут, друзі, дуже цікаве питання. Чи відносяться представники ТЦК до Збройних сил України? Я в своєму телеграм-каналі робив опитування, більшість з вас вважає, що ні, не відноситься. Однак, якщо аналізувати норми чинного законодавства, зараз ми будемо про це говорити, виходить, що представники ТЦК все ж таки відносяться до Збройних сил України. І виникає дуже серйозне спірне питання. Чому? Особисто для мене це важливо, тому що зараз йде новий закон про посилення мобілізації, там буде багато моментів стосовно і перевірок документів, повноважень ТЦК і все таке інше. Тому дуже важливим є, ось як в цій ситуації підійшли представники ТЦК, надали усі необхідні документи, наказ коменданта, посвідчення нема, питання вже. Зараз будемо про це говорити, комітет це питання врегульовує і вже підтвердив, що дійсно з посвідченнями питання повинно бути врегульоване. Далі, що мене цікавить, підстава надавати документи визначені, однак кому все ж таки? Тому що представники ТЦК, питання, чи входять вони до Збройних сил України, чи вони не входять. Ми, в свою чергу, зараз підготували ще раз і направили багато запитів. Обов'язково залишайтеся на цьому каналі, я зроблю окреме відео стосовно цього питання. Однак, якщо ми зараз будемо аналізувати два нормативно-правові документи, це буде один закон, інше це буде положення. Зараз послухайте. Виходячи із цих формулювань, представники ТЦК входять до складу Збройних сил України. Давайте більш детально. Законом України про Збройні сили України у статті 3 прямо сказано, що організаційно Збройні сили України складаються з органів військового управління, кома, з'єднань, військових частин, вищих військових навчальних закладів, військових навчальних підрозділів, закладів вищої освіти, установ та організацій. У той же час стаття 1 положення про ТЦК та СП, затверджена Кабміном, прямо зазначає, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами військового управління, кома, що забезпечують виконання законодавства з питань військового обов'язку і військової служби, кома, мобілізаційної підготовки та мобілізації. Судячи з чинного законодавства, з двох цих формулювань, ТЦК Та СП все ж таки входять до складу ЗСУ. Робимо зараз запити. Друзі, офіційна відповідь обов'язково буде опублікована. Підпишись на цей канал і підпишись на мій телеграм, я все це опублікую. Таким чином, друзі, ми маємо те, що от навіть в такій ситуації в полі, коли підходять і виписують повістку, повістка, по-перше, повинна бути вже заповнена. По-друге, повинно бути повноваження в особи, повинні бути відповідні документи, які підтверджують ці повноваження, відповідний наказ. І ми це все, друзі, розуміємо. Тому, якщо особа є дійсно уповноваженою, вона має право вимагати в особи пред'явлення документів. Однак, повинно бути що, друзі? Не забувайте про головне, це підстави. В постанові Кабінету міністрів 1456 також чітко визначені підстави ще для перевірки цих документів. Ну, наприклад, якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку, або безвісно зниклої особи, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, або якщо особа перебуває на території чи об'єкті з спеціальним режимом, якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений законом або заборонений. І багато інших підстав можете перейти ознайомитись. Також звертаю вашу увагу, що відповідно до статті 19 Конституції України органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень, також у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Ми, як громадяни, повинні діяти в межах всього, що не заборонено. Звертаю вашу увагу, до речі, друзі, що на цьому відеофрагменті ми бачимо, як представник ТЦК все ж таки має бодікамеру. Це вже якийсь прогрес. Що цікаво, вчора, як стало відомо, комітет з нацбезпеки підтримав поправку про те, що при врученні повісток представник ТЦК повинні назватися та пред'явити посвідчення. Пред'явити посвідчення, про це вони вже говорять, друзі, розумієте? Тобто це говорить про те, що на сьогоднішній день цих посвідчень фактично немає. Однак не схвалив право на фото та відеофіксацію вручення повісток.
Стосується того, що працівник ТЦК під час вручення повістки назвав прізвище, ім'я по батькові, посаду, а також пред'явив службове посвідчення. Якщо ми проводимо аналогію з поліцією, ми маємо розуміти, з ким йде розмова. Чи це не шахрай, чи це дійсно працівник ТЦК, військовослужбовець. Він має представитись, пред'явити документи, тому що ми багато разів з вами також бачили події, коли скажіть, хто ви, я не скажу, я військовий, потім розвертаються, біжуть. Ну це ж в телеграм-каналах, це не новина, це багато таких випадків. Тому якщо ми для людини створюємо більш жорсткі умови отримання повістки, то і ТЦК має відповідати таким самим умовам. Дякую.
Перше, про які посвідчення йде мова, як вони повинні виглядати, затверджена їх форма, та ким вона затверджується і так далі. Друзі, багато питань. Друге, не схвалили право на фото-відеофіксацію вручення повісток. Чому? Виникає велике питання. Чому? Закон України про захист персональних даних Стаття 5. Об'єктами захисту є персональні дані. Персональні дані можуть бути віднесені до конфіденційної інформації про особу законом або відповідною особою. Не є конфіденційною інформацією персональні дані, що стосуються здійснення особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, також посадових або службових повноважень. І ще стаття 34 Конституції України також дає цей можливість проводити фото-відеофіксацію. Друзі, ще один цікавий момент. Не схвалив право на фото-відеофіксацію вручення повісток, але й не заборонив. Ось такий момент. Так, можна знімати і захищати свої права, проводячи фото-відеофіксацію. Виходячи з цього формулювання, про що зазначив комітет, все ж таки є багато моментів. Не зрозуміло, яке ж буде формулювання стосовно фото-відеофіксації, а також посвідчень представників ТЦК. Однак такі посвідчення, вони все ж таки будуть згідно норм чинного законодавства України. Тому, друзі, будемо дивитися все ж таки, яка буде фінальний буде результат в таблиці порівняльній. І чекаємо в кінці березня місяця, скоріш за все, ми вже побачимо по новому законопроекту про мобілізацію 10449 ці моменти. А ось стосовно питання, чи входять все ж таки ТЦК до лав Збройних сил України, чи до структури Збройних сил України, точніше так сказати, тому що тоді виникає певні моменти в осіб щодо перевірки документів, здійснення певних дій. Все ж таки звертаю увагу, наказ коменданта, відповідні документи, посвідчення, список осіб, цей наказ коменданта, а також можливість здійснювати такі дії. Це одне з головних пріоритетів. В свою чергу ми зверталися на телефон гарячої лінії Міноборони, вже телефонували, нічого повідомити не можуть стосовно того питання. Ще раз звертаю, друзі, вашу увагу, питання важливе. ТЦК входять до структури ЗСУ чи ні? Виходячи із норм чинного, про які я зазначив вище, так, входять. Однак ми пишемо офіційні запити, тому що телефон гарячої лінії Міноборони нам нічого не повідомив. Зараз зробимо і вже чітко зрозуміємо позицію і на підставі чого це підтверджується. Тому що далі буде виникати дуже велика кількість і багато запитань стосовно цих моментів. Тому необхідно все вже врегульовувати. Тому що багато людей кажуть про те, що не входять, вони десь там зареєстровані в інших країнах. Зараз цікавить питання, чи є в них взагалі повноваження на здійснення тих чи інших дій, і чим це підтверджується, і чи входять вони в склад Збройних сил України. Тому що, виходячи з постанови Кабміну 1456, уповноваженими особами можуть бути Збройні сили України. Тому виникають такі питання. Виходячи з того, що я зазначив, друзі, пишіть свою думку в коментарі під цим відео. Чекаємо офіційних відповідей. Не забувайте підписуватись на канал. Також доєднуйтесь до нашої, друзі, спільноти клубу юридичного захисту водія.
Це ваша надійна підтримка на дорогах України, а в тому числі від незаконних дій представників ТЦК, тому що в нас створена окрема ланка, яка займається цими питаннями. Постійно працюємо без вихідних і без святкових днів, друзі. Всі деталі і умови вступу в описі під цим відео. Бережіть себе і мирного вам неба!